З різдвяними святами усіх вас вітаємо. Здоров'я, щастя усім вам бажаємо, щоб вміли любити, щоб вміли прощати, Господньої ласки вміли щедро приймати. А ласка Божа нехай з вами буде, щоб вас не врікли вовік злії люди, а Господь дозволив много літ прожити, своїх внуків, правнуків благословити.
Всечесний отче, дорога саджавська громада, я хочу щиро подякувати всім колядникам, і маленьким, які були тут на сцені, і дорослим, і вам всім глядачам, що колядували з нами в залі. Дай вам Боже щастя, здоров'я, і щоб ми ще дочекали на другу коляду, теж так всі разом і ще в більшості нас прийти і заколядувати. А зараз разом всі заколядуємо, нова радість стала.
Христос ся рождає!